З Новим роком! <laughs> Я мала випустити це відео у 2024 році, та я завтикала того, що була дуже виснажена. І завтикала зробити ще одне відео, що стосується того відео, того це все буде об'єднано між собою. Як ви бачите, я в святковому вбранні. Ні, я не так святкувала Новий рік, але бачите, ці змії. От, нехай Новий рік буде вдалим і щоб змія не кусалась. От, бо чому змії? Того, що я робила новорічну листівку, і в цьому відео я вже нарешті завершила процес створення новорічної листівки. От, того можете дивитись, як це все відбувалось. Коротше, layout виглядає зараз десь так. Можливо, десь тут покажу, як він виглядав спершу. Спершу я мала дуже багато ідей різних. От перший варіант, другий варіант, третій варіант. От, і я вирішила, що буде змія. Змія в мене теж була різна. Була така змія, була така змія. І зараз от така от змія. Вирішила перевернути стіл, щоб полотно встало. От, і щоб було трошки зручніше. Завтра принесу ще таких палок і укріплю полотно якось, бо воно хитається і пістолет не прострілює по лініям. Та, от я намітила малюнок, в принципі, і буду намагатися це робити. Я пробувала вже робити килим за допомогою пістолета, але не вийшло, того що дуже маленька напруга на полотні, тому треба його ще укріпити. Перебиваю палки. Сьогодні я нарешті спробувала тафтити пістолетом. От там от перша спроба, і мені страшно. Я думаю, що я спочатку зроблю рамочку і лінію тварин, а потім все інше. Я не знаю, чи вам цікаво, але я не люблю цю лампу. <laughs> Точніше, мені не подобається та паперова ширма, яку я зробила. І я думаю зробити щось інше, бо, типу, ширма є, але вона не працює. Кожен раз, коли папір торкається лампочки, вона не включається, бо видно там якийсь запобіжчик чи що. Того я зараз дивлюсь на Пінтересті, які бувають ширми. Думала, щось таке, типу щось таке фігурне зробити. В мене є такий джгут, але в мене нема проволоки.
А задача в мене зробити цю лампу максимально бюджетною, щоб не купляти додаткові матеріали. Бо кімнату я б хотіла оформити з речей, які я вже маю, тому що хочу заощадити. От. Мені подобається... Ні, не подобається. Типу, це надто кіч. Мені більш подобається щось таке. Це надто, типу, recycled. Це цікаво виглядає, це більше підходить під стиль моєї кімнати. І ці ідеї цікаві. От папір — це, звісно, класна ідея, але от якщо брати папір, то щось таке, і то мені не подобається, що воно кругле, тобто проблема з лампою не вирішиться, це надто тонке. Тобто, якщо щось дивитися, то це має бути щось таке або таке. От, як добре, що я вмію в'язати крючком. Ще можна, в принципі, купити паперову ширму в будівельному і її якось цікаво розписати, але, якщо чесно, <laughs> мені легше витратити енергію на щось таке, ніж на малювання, того що, щоб мені зробити ескіз для малюнку, мені треба витратити дуже багато часу. О, це ще дуже класно виглядає. Того, так, дивлюсь, надихаюсь.
Так, я почала <laughs> в'язати щось типу абажура. Цікаво, як воно буде виглядати на лампі. І чи не буде пожежі. Це головне, але мені здається, що не буде. Я, може, потім це волосіння підріжу.
Так, я дов'язала, і це все виглядає так. Зараз начеплю на лампу і подивимось, дарма я це робила чи не дарма. От, то виходить, я зробила дизайнерську лампу. Мені подобається, що воно поєднується між собою, всі ці текстури. Я не знаю, наскільки поєднується чорний дріт з усім цим. Я думаю, що він добре поєднується. Він якось співає разом з моїми чорними меблями. От, єдине, що я не впевнена в тому, чи він гарно той переплівся на деревині. Але з цим можна гратися безліч часу. От. І мені подобається, що ширма перекликається між моєю керамічною скульптурою, яку я так і не вирішила, чи буду я покривати глазурі, чи ні. От, взагалі думаю повернутися на керамічний веркстат і продовжувати далі робити кераміку, як не дивно, на керамічному веркстаті. Що ж, <laughs> виглядає це якось так, непогано. Така цікава текстура, фактура, текстура. Що це? Візерунок. От, мені через те, що лампа на мене світить досить яскраво, але мені подобається, як воно відкидує світло на іншу цю стіну. І того я думаю, що я просто перекручу це все, щоб тут скривалась лампа. І буде так. Клас.
Є дві новини. Одна хороша, інша погана. Хороша, в мене почало виходити. З іншого боку це виглядає так. Це прям реально килим. Погана новина в тому, що це займає дуже багато часу, дуже багато роботи. Покажу ще завтра процес. Сирена. Бізу, бізу. Окей. О. Зміюка підколодна. Косичка така. От. В результаті я зробила не дуже й то й багато. Я вирішила спробувати три кольори, як тафтиться три кольори, тобто білий, червоний та темно-синій. Воно спрацювало. Але в ході презентації мого семестрового проєкту виявилось, що я забула відзеркалити макет. Але остаточна презентація мого проєкту станеться на Рундганзі, це перегляд в академії, який буде в лютому. Того в мене є час до лютого відзеркалити макет і затафтити весь килим. От якщо я цього не зроблю, то я провалюсь в своєму задумі. Але я радію з того, що в мене вийшло тафтити, що Зворотня сторона виглядає як килим. От, і просто залишилось себе вмотивувати, нарешті закінчити його, далі проклеїти, вирізати. І за бажанням, якщо в мене стане часу, обшити. Я ще хотіла там зробити собі міні-фотосесію на мою плівкову камеру, вона десь там висить. Але подивимось, подивимось, як воно вийде. От, всім дякую за перегляд. Stay tuned. І так, stay tuned.